В'ячеслав Чорновіл був принижений, принижений владою. Принижений, то буде вивищений. А хто вивищується, той буде принижений.
Господь давав нам, на нашого виходили такі великі українці, як Тарас Шевченко, як Чорновіл, як Степан Бандера, які не дали нам вмерти нації.
Під враженням хвилюючої цієї події взірцем він став для нинішніх героїв.
У нього згадувати без банальних таких тривіальних слів, без панегіриків. Говорять і друзі, і вороги, говорять люди розумні і різні.
В'ячеслав Чорновіл прекрасно розумів у той час
України В'ячеславу Чорноволу. Сьогодні багато сказано було про те, як відбувалося.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава! Слава Україні!